Так, друзі, всім привіт. Всіх вітаю на каналі. Всіх нас об'єднує ферма, коні, коровки, кому що до вподоби. На нашому каналі можете побачити. Сьогодні відео про такого красення, це друге відео знімаю. Був того року коник. Ми знімали. Прррр, прррр, прррр. Зараз. І цього року це син Обами. І там є мама, зараз маму покажу. До роботи, хто хоче мати в хазяйство, або кому до копчиків, чи до якоїсь тяжкої роботи на перспективу. Берете, накатуєте і все. Ось такий красень. Ціна буде в описі, будете дзвонити, питати. Прррр, малий. Так, сидите, сонечко, зараз він прийде. Це він прррр, мене уздрів. Дивіться, скільки віддає. Прррр. Бляха муха урвався. Це я його нагінцював. Прррр. Прррр. Знаєш, ти урвався він. Але прийшов до мами. Йду я це селити, бо це біда, бля. До чого нема коли, до того, що собі роботи придбав. Це, відтвори. Це мама його. Це муха моя від цієї кобили. А це жеребчик. Так, друзі, я йду бігом приселю. При... Зараз покажу. Прррр. Пшш. Прррр, маленький. Пшш. Прррр. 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 Ще бляха-муха за фіст замотав собі. І це кобила. Сіно і вода. Цієї кобили нема оброку, низька вона груба. Все статок. Так, як ми маємо цього апрута зловити. Адже ти жеребець, каже. Лощек. Досить адекватний лощек. Пррррр. Але що він від кобили нікуди не йде. То все байка. Не маленький, не орличку, пелепчику, як тебе там звати. Шию таку має. Е, він наподобу такий, як у курика у Вашківцях, гніти є. Лиш той ще грубший. Ну, але той старший. Але будову таку має похожу. Мечку таку.
Так, він вже мотузок розпоясив. Зараз я попробую його зловити. Хоп! Прррр. Пш. Прррр. Прррр, маленький. Прррр. Ходи. Прррр. Прррр. Не. Що зробив мені? Прррр, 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 прррр. Ого, все пішло де. Ого. Е, брат розлітався так, що. Друзі, він на камеру, все на камеру робить. Все одно я зараз зловлю і присилю. Він про це знає, але він хоче на камеру, на публіку показати, що ціна жеребчика тисяча сімсот приблизно. Щоб собі не думали. Номер телефону вам скажу: нуль дев'яносто сім вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять шістсот шістдесят п'ять. Або це мій номер. Або вам ще скажу. Так. нуль дев'яносто вісім шістдесят чотири п'ятдесят один дев'ятсот чотирнадцять. Так, будете дзвонити, якщо кого цікаве, будете питати. Це кобилочка. Ай, красавиця, ну збільшимо. Ну, він зараз пішов на село. Це погана ідея було збільшити. Так, іду я пробувати його зловити, друзі. Бо він піде зараз в село десь. Так. Так, друзі. Зав'язав я гудзок. Такий о. Щоб не казали, що я лишив його на призволящі. Такий коняка. Файний, моцний, а хід чесний. Не то, що фалю, хто скаже, що о, він смокотить коло цих коней. Дуже файний хід має. Не хочу вже його полошити. Прррр, маленький, прррр. Дивіться, він зараз далі рве. Прррр, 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 прррр. Опа! Зупинило його. Я вже йду так подалеку, не хочу його тривожити.
Номер я сказав у відео. І лишу під відео. Кого буде цікавити, можу привезти. Ще раз наголошую, кінь не запряжний. Не запряжний. Дивіться, пасе на шиї. Це кінь без варвара він би не пас. Дивіться, коло колобелки нікуди не тікає. До газдівки кому треба, до роботи. Може бути люкс. На газдівку яєчка викинути два місяці. Але ж перше треба трошки попрягати, бо він завчився їхати. Спокійний по добрих конях. дев'яносто дев'ять і дев'ять даю, що цей кінь має їхати, роботу має смертельну мати. Бо знаю по яких конях. Пр-пр. Пр-пр-пр-пр. Воу. Десь що він заводить. Що він відтворює. Знаю оцю кобилу, та мама його. Знаю, від кого вона жеребця, від кого вона кобили. Сива кобила була така. Хлопа. Лісові. Ця кобила, мама працювала вже у лісі в ріки чотири, вже підпрягалася збоку. Пр-пр. Так що всім здоров'я, добра. Погнали ми далі.